Бажаєш підтримати канал і озвучку та не знаєш як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY B T S U A презентує Run B T S, сорок дев'ята серія. Run B T S напередодні святкування ювілею п'ятдесятої серії. Частина перша. Всім привіт! Ми зібралися напередодні виходу п'ятдесятої серії Run B T S. Хто не впізнав, я Suga, сьогодні я буду ведучим. Тож я тут сам. Добре, почнемо. Чи пам'ятаєте, скільки вже серій Run B T S ми відзняли? Так, так, саме п'ятдесят серій. Це варте оплесків. Неймовірно. Отже, півсотні серій. Навіть згадати страшно. Слухайте, невже тільки п'ятдесят, а зараз лише сорок дев'ята? Тю, я. Так. А, то ми святкуємо канун ювілею. Так, зробимо все гарненько. Якомога урочистіше. Ласкаво просимо, гості дорогенькі, бо ви ж вперше на подібному заході. Червоною доріжкою йдуть справжні зірки. За вашого дозволу, B T S. Щойно вони сяяли у Run B T S, але зараз вони сяють тут із нами і нам особисто. Я гадав, що буде щось помпезніше, наче дорого багато. Йой, ці спалахи засліплюють. Клац, клац. Ну хоч фоткати буду. Як забажаєш. Вай, скільки уваги. Кайф. Так, тут всі ЗМІ, що тільки є. Бо ми святкуємо. Посміхнися, вони ж все фіксують. Хлопці, працюємо. Дивимося праворуч. Привіт. Ширше рота, покажи ясно, чи всі зуби. Та все в комплекті. Що б ви робили без ем сі? Тепер ліворуч. Ліворуч, це ж туди. Привіт, господи, салабони.
Армі.
Повернися допереду. Зроби анфас.
Що-що?
Диви туди, де камера.
Я тут камера.
Годі пикою торгувати. Увага на мене. Ми святкуємо п'ятдесяту серію.
Вау!
Полтос? Це реально варте оплесків. Як зараз пам'ятаю, ми грали на полі в першому епізоді. Хіба це в першому?
Еге ж?
Зузьки.
Ні.
Перша була в школі.
Чого?
Того, що то перша.
Та хіба?
Так.
Так.
Точно. Я ще хустинкою прикрився. Та всі тут знають, хто серветками жбурляється.
Ся.
У школі то прев'ю. А перша серія на полі. Точно. За ці п'ятдесят серій в нас було безліч пригод. Це правда. От взяти хоч нашу ліпніну. Пригадайте, у сорок шостому епізоді мембери ліпили з гліни щось цікавеньке. Та вже наліпили красоти, аж очі радіють. Таке не забудеш. Так оця кераміка прийшла до вас.
Та невже?
Це реально наша? Перевірочка. От це що? Хіба порцеляна? Це посуд. Тю, я гадав, що то є білка. Та це чайничок у формі білки, що замкнута в саду. То чайник чи білка? Два в одному.
Це я зробив!
Ні, ну якась спрощена версія білки. Хіба вона не розтанула від спеки? Ну, щось таке було. Вау, погляньте, яка краса.
Дійсно.
Супер. Jongkook вже постарався. Так, це мій найкращий від. Та ми всі доклали неабияких зусиль. От-от, люди старалися, а хтось вже яєчню наліпив сюди. Здається, це моє. Хіба це не яєчня? Ну, то виглядає дуже добре. Та все пусте. Глядіть сюди. От вже шедевралочка. Цупке. Та що це? Що воно таке? Але зроблено добре. Отже, ми багато чого пережили. Гончарство, банджі-джампінг, боже збав, стрілянина, переслідування тощо. Зіткнулися з багатьма місіями та подіями. Маємо гарненько зробити п'ятдесятий епізод. Якось неочікувано. Вау, вже п'ятдесята серія! Сьогодні лише сорок дев'ята. То лише сорок дев'ята? База викликає Сатурн. То краще розкажіть про свої відчуття та враження. І годі трощити все перед очима. Викинь каку з рота. Ненажера. Та припиніть вже їсти, аж соромно. Та став не розраховував на таку вечірку сарани. Яка різниця, що точити? Головне, що смачно. І печенька, що кура гріль. Будь ласка, поділіться враженнями. Розкажіть, як ви почуваєтеся. Все неймовірне. Я вдячний Run B T S за всі емоції. Так, ми робили таке, чого навіть і не очікували від себе. Точно. І жах, і страх, і кльово. От-от, бувало всяке. Тепер ми маємо купу спогадів. Це точно. Хто б подумав про крамику. Еге ж, чи про ті поганялки один за одним. Отже ж, та не кажи. З повним ротом. Ми багато чого дізналися під час зйомок та навчилися. Навіть так? То чого саме ти навчився? Гадаю, я став краще розуміти розважальні шоу. Перейняв деякі приколи. Отако, отако. Феєрично. Тож можемо розпочинати святкувати ювілей Run B T S. Підійміть келихи з тим, що наляли. Хто не знав, то то газовка з бульбашками. Пропоную замість тосту прогукати Run B T S. Супер! Тож після мого Run ви усі гучно зрозуміло. Кажи вже. Так, я скажу. Та годі, він все скаже. Run B T S! B T S. Вітаю з ювілейним п'ятдесятим випуском. Вітаємо! Навіть содову п'ють, наче шампаньйолу. Добре пішло. То що ми робитимемо? Та все, що заманеться. І що саме? Пропоную подивитися топ п'ять найкращих епізодів з Run B T S. Супер! А хто це все оцінював? Я такий схвильований. Це за кількістю переглядів. Кількість переглядів? Оце вже цікаво. Скільки ж глядачів переглянуло наші серії? Йой! Але ж останні серії матимуть менше переглядів, ніж перші. І таке може бути. А може й навпаки. Тож п'яте місце. Та стривай! Як так? В останніх може бути більше переглядів через те, що всі, кому це до вподоби, переказали друзям. Отако. З уст в уста. А, ти про це? Ну, може й так. На п'ятому місці. Та кажи вже, хто там. Це дванадцята серія. Бантани у поліцейській дільниці. То де ще у поліції? Так, і в'язні. Саме вони. Введіть свідка. То ви стверджуєте? Так, я все ще молодий. Я тут бос. Чи як? А я обідав з ним, пане начальнику. Що? Я наглядач. Пане полковнику, мій синьоокий. Знаєте що, як у мене широчені плечі, то це ще не вказує на мою провину. Притягнуто до вуха. Відрощував, аж вуха затягнуло. Не заздри, волосне. Ще коли тільки знімали, я подумав, невже це буде смішним? Всі нервували, чи вдасться, чи фіаско припреться. Проте вдався. Це було п'яте? Так. Реально несподівано. Оце точно. B T S мають йти в актори. Я маю. Я мушу сяяти на сцені. Моя ти зірка. Це не твоє. Ні, ну як скажеш. Четверте місце зайняв тридцять третій епізод «Таємний Санта», частина перша. Я пам'ятаю, це ігри з партнером. Та ми ще й подарунками обмінювалися.
Партнери, стрибаючи, позують для фото із особливим завданням.
Стрибай, та вище, та раніше. Це сталося.
Тож стрибнули, а що з цього вийшло, то вже на віки.
І хто ж ця квітка? Наче привід по вагону. Заспокойтеся, спокійніше, та вгомоніться вже. Це точно не твоє. Та я зараз репну від сміху. Наче прощаються. Бувай! Та це ж Титанік! З цього тільки аватарки робити. Це було весело. Аж щелепи звело. Воно вже стало легендарним. Точно. I'll be back. А третє місце за кількістю переглядів займає двадцята серія. Змагання «Смак Кореї». Що там було? Це про що? Білка. То це білка? Таке точно не забудеш. Це ж білочка. Оця білка. Панове, соус. Що? Тримай мене, бо дурію. Вуаля! Це більше, ніж проста їжа. Справжнє чаклунство. Зачарована, замкнена білка. Та звільнити вже тваринку. Та-дам! Це страва чи магнитик, чи щось із тарілкою? Оте, що іншого кольору, то не є частиною тарілки. Це заморожена глазурована солодка картопля. Чудово! Це та серія, де ми намагалися готувати. Кожний епізод є унікальним. Проте цей зібрав сорок вісім мільйонів переглядів. Вау! Друге місце посіла одинадцята серія. Шкільна драма. Це там, де з'явилася краля Юнджі. О, це була справді добра робота. Немов Венера з моря, до класу вперлася новенька. Миленька, вишукана і скромна.
Я Мін Юнджі.
Хо не хо, а ціну я собі знаю.
Бери й носи це.
Та це на дворі тягне по капронах, а тут все норм. То що, тебе цікавлять палкі хлопці?
Так
Таке собі. Оця love story набрала чотири і дев'ять мільйони переглядів. Зустрітися без нею. До речі, Suga, як там Юнджі? Та все добре, мабуть, вечері. Хто зна. Гадаю, комічні серії більш популярні. То нам що, доведеться постійно щось грати? Ймовірно. Фанатам цікаво саме, як ми це робимо. Тож ми не підведемо. Отже, настала вирішальна мить. Хто ж на першому місці?
Так, яка серія перемогла?
Барабанний дріб. Є переможець.
Як цікаво.
Тож, перше місце.
Яка?
Серія, яка отримала на сьогодні п'ять і три мільйона переглядів. Це тридцять перша серія. Ретро-шоу, друга частина. То ми там грали в гру Тунг-тунг-то.
Що?
О, попутався.
Кун-кунг-та. Ні, ну може ти грав щось інше.
А, ми ще спали.
Так, там було багато ігор.
Та біса, що з тобою? Заклякло стерво.
Залізяка хренова.
Та це маска.
Як ти здогадався? Кун-кунг-та. Кун-кун-кун-кунг-та. Пан Шихьок. Кун-кунг-та. Хьок Гіхьон. Це старший брат. І так можна було? А чом ні? Він старший брат. Смачний томат. Стиглий томат. Соковитий стиглий помідорка. Стали гарненько. <laughs> Це було дуже весело. Так, самісінько, як в ретро-шоу. Кун-кун-та, кун-кун-та. Ну, може потім. Тож ми подивилися топ п'ять серій з найбільшими переглядами. Проте не забуваємо про вподобайки.
Он як?
Так, поглянемо топ п'ять за вподобайками. В нас і таке є. В нас є все. Та тут все може бути догори дригом.
Точно.
Чи вгадаєте, де сама більша кількість серденьок? Це V Live, бо саме тут кількість серденьок не обмежена. Тапай по екранчику досхочу. Армі клацають, коли ми милі чи кмітливі. Або коли ми робимо щось чудове, і серденьки полетіли. Я думаю, що вони просто тицяють, як я з'являюся у кадрі. А ви наче не знаєте наших армій. Від початку й до кінця. Що ті радісти, телеграфісти. Безперестанно.
Зазвичай так і буває.
Для тих, хто дивиться V Live, це норма. Я сам так роблю. Палець на серці та дивлюся і Здається, що ці два топи будуть однаковими, бо кількість і якість пов'язані.
тапаю. Бані!
Отже, у топі вподобайок стосовно Run B T S такі епізоди. Гадаю, Юнджі буде першою. Тож, стривай, краще ми спробуємо вгадати. Ні, ну спробуйте. Почніть з п'ятого. Тож, п'яте місце. <laughs> Може, спробуємо вгадати перше місце. Гаразд. Тоді я оголошу всіх до другого. Добре, вгадаємо перше місце. Все, гаразд. Але ж як? Гадаю, що великої різниці між переглядами та вподобайками немає. То має бути схоже. П'яте місце. тридцять п'ята серія. Битва кімчі. То ми наробили багато смачного. Це зібрало сто сімдесят мільйонів лайків.
Вау!
А я все правильно почув? У п'ятого місця То ви шо?
сто сімдесят мільйонів! Suga!
Це через тебе. Отой жар. Про капусту.
Капустинка хруста смачно.
Годі белусно.
Мене проперло.
Де тебе вчили позувати?
Чи це твій ві ай пі ракурс?
Спокійно, я в труакарі. Під кутом сорок п'ять.
Та ти всіх позатуляв.
Воно блокує Чонгукові руки. А поміж іншим, то є руки самого Чонгука. Це тут найважливіше. Я тут один.
Я, я в соусі завецькався.
Співчуваю.
Тож мав зняти рукавички.
Смачна свинина. На пару. Четверте місце, тридцять четверта серія. Таємний Санта, друга частина.
Так, ми грали в бінго.
Та знаходили відхилення в картинках. За це отримано сто вісімдесят мільйонів сердець.
Вау!
Отакого.
сто вісімдесят мільйонів!
Це круто. Маємо ще одненьке змагання. Підлога. Ну ж бо. Що не те? Півхвилини.
Та що тут із підлогою?
Нюхни газку.
За що?
А що це? О!
О!
Та це щось приголомшливе. А ось і я, Кім Сок Jin з B T S, двадцять сім років. Програв третє місце, тридцять друга серія. Подбайте про Санту. Вона отримала сто дев'яносто мільйонів сердець.
Я пам'ятаю того Санту. Ми знімали в Швеції.
Давненько це було. Що? Це ж Bonvoyage. Так, це з Бонвояжу, так так. О, сорян. Та на Вілайві стільки всього, що я й заплутався. Це мова про свинодольфів, де Хосок був маньяком, а ти про селище Санти. То, де я кульки відрізав. А, точно. Цього звірюку не забути. Справжній маньяк.
Jimin! Привіт, мальчик.
Jhope, злодій! Закрий очі та поринь в доісторичні часи мамонтів.
Хто не сховався, той програв. Що? Хто? Іди звідси. Друге місце посіла тридцять третя серія. Таємний Санта, перша частина. Та ці партнерські гуляння доволі популярні. Так, бо мають двісті мільйонів серденьок. Скільки? двісті мільйонів. Крутяк! Тож я впевнений, що перемога за Юнджі, шкільна дорама. А може, ігри Кункунг?
Точняк!
Ні-ні-ні. Перемога за школою. Та ні, ретро-шоу.
О, я теж так вважаю.
Ретро-шоу і все. То я хоч спробую вгадати кількість сердечок. двісті двадцять мільйонів. Отже, перше місце це... Перше місце, ви його вже назвали, що зібрало двісті двадцять мільйонів сердець. Супер! Голосуємо. Для мене це Юнджі. Та що ви заклякли? Я вже дав свій голос. От що до мене? <laughs> Я також це вгадаю. Ретро-шоу. Так, це ретро-шоу. Ще па. Та я натякаю на твій похилий вік. Звісно, я голосую за ретро-шоу. Я за Кункунгта. Ну, ретро-шоу. От я за Юнджі. Шкільна дорама. Я за дільницю. Я оберу ретро-шоу. Все, тиша. Перше місце, що отримало двісті двадцять мільйонів сердець, це тридцять перша серія ретро-шоу, друга частина. Ха, ретро-шоу. То хто правий? Саме ретро. Це було дуже весело. Перегляди та вподобайки однакової думки. Номер один. Так. Ця серія зібрала обидва перших місця. Так, це вийшла кльова весела серія. Та й підготовка, і зйомка, все було веселим. Так. А оці ретро-прикиди, стіляги. Ця серія об'єднала всі супершоу, які крутили по ящику.
Так.
Все в одному, все, що ми любили й дивилися. На жаль, молодь їх навіть не знає. Та й не допетре, що до чого. Це правда. Це шоу нашого дитинства. Тоді вони були такими новими та крутими. Бо ба-ба-ба-бам-ба-бам-ба-бам. І знов сюрприз. Знімальна команда зібрала докупи ваші гукалки Run B T S. Та що, поглянемо? Найкращі моменти.
Супер!
Кайф! Подивимось. Кайфанемо! Я-я! Run B T S. Сім хлопців бігатимуть, гратимуть та стрибатимуть невпинно. B T S влаштує різноманітні розваги. Run B T S! Кайфанемо і ми. Погляньте на це голосове фіаско. Jimin, Jhope, Jin, Jongkook, Мін Suga, RM, Ві. Я не говоритиму довго. Будь ласка, перевірте це самі. А тим часом сарана прибирає на столі. О, то це ж самісінький початок. Так, він! Диви, перший епізод. Мабуть, скільки спогадів. Так, ми багато чого зробили.
О, вітаю!
Хіба це не схоже на чемпіонат світу? О, точно.
Це було таким захоплюючим.
І дуже весело було. Мені також подобається ця серія. Божечки, ці ігрища на виживання. Та ми багато у що пограли.
Крутяк!
Це точно. Так, так. Святі шини. Ми ж і на квадроциклах ганяли. Мій був такий повільний. Help, я застряг. Та я закляк по повній. Воно геть не ворушиться. О, це так мило. B T S, моя любов!
Вау! Ти диви! Ти такий класний!
Всім привітос, я Юнджі.
О, це вона, це Юнджі! Юнджі!
Це щось нереальне. Це ж дільниця.
Так, це про поліцію. Пане начальнику,
Я спостерігач!
А я головний танцюрист B T S. Jin двадцять п'ять рочків, бог танцю.
Який кайф це бачити.
Нас усіх разом. Воно диви,
Чима у тазику. Це пипець, яке ж кумедне.
Слухайте, то ми зробили дійсно немало.
Що?
Що це?
Та ми круті.
А ну кухварили скільки, а наробили всякого. Так, готували частенько. Оно, білка замкнута в саду.
Диви, білка!
Дитино, що це? Де ти це узяв?
Це моя страва, солодка заморожена картопля.
Ти певен, що це саме вона? Коли ми почали це? У дві тисячі п'ятнадцятому. То це з п'ятнадцятого року? І що, всього п'ятдесят епізодів?
О, це Юнторі
Із Віб. Тиць-тиць.
Мляга.
Як це витримати?
О, песики.
Вони такі милі. Нурі, нурі, бонбонг.
Як мило.
Він коли стрибав, то щоразу видавав звук пінь. Боже збав, аж струсонуло. Як згадаю, то кокоси, то було страшнувато.
А оце було крутецьким.
Згоден.
Круть.
Два та два.
Чотири.
Стратив шо? А. Здається, бантани самі схожі на армі, коли дивляться Run B T S.
О, так співав, так співав, що аж. Диви, наче з мультика. Роклі. Точно. О! О, той показ мод.
Ми й таке робили. Ти диви, яке модне. А той епізод реально кумедний був. Веселий. Воно Suga. <laughs> Сама заставка вже спонукає сміятися. Куди ти пішов? Дивися далі. Бозі, саме спить, та що ще й каже. Оце найкумедніше. Та стрибай вище. Не можу. Оця рука з ротом, то що, ще тверде, а не стигле. О, це було смачно. А ароматне яке.
Так, пригадую, і слинка пішла.
Це саме по собі чи якусь назву має?
Це техніка рубання, заповіт Намджуна.
Та він наче вичавив її оцим ножем. Йой, здається, перцю забагато. Тю, то прибери його. Як я маю зробити? Він молотий. Здмухни чи злежи.
Що? Як?
А. О, а це що таке? Мабуть, цей, халі-галі. Так, халі-галі. Він вправний в цьому. Це було щось неймовірне.
А то ми сумоїсти.
Як плечі ростуть.
Отако!
Jin, ти найкращий. Я не знаю, не знаю, що робити. Що робити? Ми справді зробили багато речей.
Аго, о, перше слово. О.
Агірок чи огірок?
О.
А. А це що?
А.
А це мамка сніданок для малечі готує.
Так, він тоді постарався.
Вже так смачно все зробив.
Головне не куштувати, поки готуєш.
Що то було? Мабуть, ен ел о. Отак, то було щось.
А це смачно.
Є таке.
Грамульку сиропчику, полуниці та кави на додачу. Що? Супер!
Веселий час приготування кави.
Чвак, оце вже драма.
О, та то ж отой чайник, що схоже на білку. На цю. Це вона, це він.
Хто? Чайник. То це не білка? Тьфу.
Синя кофта. Що? Не шокай, то він, то Кім Нам Джун. Боже, там все було проти мене.
Та ти тут всіх надурив своїми пакетиками чаю.
Так він же зелений.
Яка різниця? Гадав, що то важливо.
Ми багато зробили. Воно, переглянули попередні п'ятдесят серій. Та ж страшно, скільки всього.
Так, це теж копілочку наших здобутків. Вгомонися, бо зараз тицне. Настрій бачу чудовий, та й в мене спокійний.
Це все через окуляри. Вони його заспокоюють.
Тихіше, бо і це не допоможе. Чи маєте ви якийсь незабутній епізод в Run BTS? Я маю! Це із зомбі!
Так, зомбі!
двадцять четверта серія. BTS проти зомбі.
Це той, де за нами бігали оті. Та, це була жесть. В пам'яті як є. Налякали до гикавки. Я й досі гикаю. Все перед очима. Я теж це пам'ятаю.
Та всі це пам'ятають.
А я хочу сказати про нещодавній, де ви, RM та Ві, поперлися на гору, а Джині приготував вам із собою тонгук. Ви казали, що це дуже смачно.
Тож отримай оплески за талант.
Так, це було нереально смачно. Справді, дуже смачно. А ще й краєвиди.
Щось фантастичне.
Так, вигляд там був приголомшливий.
То якщо я тебе запрошу, підеш зі мною?
Ти Та не питання, піду.
Тож домовилися, окей?
А от щодо мене, то запам'яталися ігри в приміщенні.
Що за ігри? Ну, ті халі-галі.
Зв'язок Шуги та Jin, то була справжня хімія. Особливо їхнє фото Титанів. Оте з руками. А, бувай!
Що це за серія була?
Таємний Санта, перша частина. Це вже стало легендою. Так, саме це вкарбувалося мені в пам'ять. А от я пригадую О, то.
Банджі-джампінг.
Ми теж це подолали.
Я навіть забув цей страх жахливий.
То був перший та останній стрибок з тарзанки в моєму житті.
Це щось страшне та нервів не додасть.
Переляк ще той.
І я був в шоці. Всі налякані. Я ні.
Благо, це перше та востаннє в житті.
Амінь. Бані.
Що?
Ну, я дещо знаю.
Що ти там вже знаєш?
Кажи, бо тицну. Ну, я чув, що ти плануєш.
Що знову?
Стрибки?
Ей, так, ти не один, воно став теж в шоці.
Пане, робіть це самі, та не чіпайте інших.
Так і буде.
Божечки, та я вже переляк схопив.
А мене це збуджує. А я згадав про парк в Ільсані.
Ще сніг пішов. А, наче аквапарк
під снігом. Так-так, повернення шпигуна. Того разу справді йшов сніг.
Точно.
Пригадую.
Так чудово. Ми там ще всередині гралися з водою.
Це було справді весело.
Мені таке до вподоби.
Так, ми тоді ще з'їжджали з верхотури такої, Так, на отих санчатах чи що воно там таке.
наче з даху стрибали. І ми також на санчатах.
Та ми всі котилися.
Холоднеча ще була.
Чи є якась тема, чи щось таке, що ви хочете спробувати? Особисто я не думав про таке.
Проте я багато міркував про покарання. Що за покарання? Та головне за що? Які саме там покарання?
Ну, наприклад, Зміна голосу.
Чи не занадто? А про редакторів ти подумав? Вони ж здуріють.
Р М, від стафу респект.
А мені таке зайшло.
Я б спробував. Ну, чи щось м, із викликом. По типу гонки у метро. Ну як колись. Бігти за метро.
Щось нове. Перегони з метро. Таке собі.
З перешкодами. Так, це ж прикольно.
Ти що, не бігав сам так?
Це наче в сауни води набрати. Точня, та ще й марлею.
Хоча якщо у вас в команді є Jongkook, Може, навіть і переможемо.
то й таке можливо. Це не виклик собі.
В сенсі.
Це навіть не конкуренція. Це пусте.
Боже, тільки погляньте.
Зачаївся аж затих. На жаль, тисне. Та кажи вже. Чув, що у кафе коміксів можна замовляти їжу. От я хотів спробувати.
Це правда.
Ідея мила. Читати комікси у кафе. Еге ж. Та який сенс це робити? Ну, на V-Live це шоу.
От на V-Live зробиш сам, піди та зроби.
Та чи зможу я?
З ідеями туго. То чи може ви щось хотіли б повторити? Є те, чого я точно не хочу повторювати.
І що ж це? Як не стрибки з мотузкою.
Так, мені по кайфу було оте катання в аквапарку на санчатах.
Доволі весело.
Чи
Може, є якісь закулісні історії Run B T S, якими можна поділитися?
Та які не увійшли до епізодів.
У мене є.
Ти про що? Щось вирізане?
Йой, це було вирізано.
Та що там вже?
Кажи, повідай світу, і нам цікаво. В епізоді «Таємний Санта» Suga подарував мені акрилову підставочку.
Ну-ну.
То я її мало не виклав у The World.
Це на продаж.
Та їх аж чотири.
То кожну за тисячу вон. Та всі разом за тисячу. Ні, ну я точно викладу це.
Безкоштовна доставка. Лімітований випуск.
То що, продав? Ні, він все забрав.
Якби ти це зробив, я То віддай їх мені ще разочок.
все одно сам все викупив. Так, віддай йому, що він хоче.
Добре, віддам, і що? Воно ж наче стрічка Мобіуса. Повернеться до мене. В епізоді «Таємний Санта» я одарив Jhope майже смаколиками.
Й немало.
Як тільки ми вийшли із студії, позбувся їх.
Що?
Ти викинув все?
Як ти міг?
Ти що, серйозно?
Ти що, з дуба на їжака упав? Чи цибулю об'ївся? Коли це таке було?
Було.
Та все не так. А я?
Я роздав все бажаючим. Він запропонував, то й ми почали хрумати. Так, ми багато заточили у студії, та й в інших місцях.
Один я по самі вінця.
затовся То що ти там вже Те, що ти подарував?
нанямкав?
За що окрема дяка. Та на здоров'я.
Тож більша частина
нашого святкування пройшла насичено та вдало.
Переходимо Премія
до урочистостей. Run B T S дві тисячі вісімнадцять.
Вау! Справжні нагороди! Я це обожнюю!
Несподівано, але ж приємно.
Що пипець?
Власна премія. Невелика, проте...
Диви, оно!
Церемонія. Невже все реальне?
Круть! Воно кружляє!
Ти ба? Воно обертається.
Ого! А що там кружляє?
О! Дійсно щось крутиться.
А я навіть не помітив.
Там приз. Реально.
Та він один То кому?
на самоті?
За що?
Та не один.
Я ж казав, маємо невелику церемонію нагородження
B T S. Кожен отримує власну нагороду.
Причому То ми самі собі пороздаємо.
від свого ж мембера. Ні.
Ти нагородиш когось, а хтось тебе.
То говори простіше.
Та він вже сказав.
То я правий?
Так. Якщо ви подивитеся на церемонію нагороджень по типу Оскар, то всі збираються разом. Актори, режисери, продюсери, всі причетні.
Та всі отримують приза.
Нагороди наприкінці. Спочатку програма.
Що опять?
Програма вже була. Настав час винагород.
То тут всі присутні, всі режисери.
Так, вони тут. І актори.
Та всі тут. Чухни.
Зараз ми переглянемо кліпи номінантів у семи категоріях.
Як почуєш щось про себе, то виходь та отримуй.
Та не забудь про мовку вдячності сказати, про армію, ну і про відчуття також.
Тож тут сім призів.
І нас.
То хіба це не проста роздача?
А може хтось і не отримає.
А може хтось і декілька забере.
Хіба якийсь самовпевнений. Оце вже те, вже є інтрига.
Як так? То можуть і не дати?
Всяке буває.
Особисто я впевнений, що всі семеро мають отримати головного приза. Отже, перша номінація нашої церемонії – талановитий та дотепний. Тож, талановитий RM визначиться із нагородою та вруче. От дяка. І що? От що мені робити? Що, що? Стань тут, отримай та кажи. Приза? Приза. РМка, ти був талановитим? То він отримав чи вручатиме? Він вручає. А, норм. От що саме означає талановитий? Талановитий – це той, хто має багато талантів. Словник РМа, іменник, приклад RM, ти талановитий хлопчик.
Р М, вмикни паузу, трішки посмакуй, більше пафосу та повільніше.
Приза отримує.
Та тут цілий трофей, а не просто приз.
Воно візьми і дякую. Картка переможця. Здається, що тут мова саме про мене.
Я теж не пальцем в пупі колупав. Талантів купа і показуй частенько.
Я талановитий.
Перша нагорода премії Run B T S у номінації «Талановитий та дотепний».
Подивимося відео про номінантів.
А от його ви побачите вже наступного випуску, у другій частині, бо приза отримує хтось геть несподіваний.
Я так і знав. А я повірив.
Та ти талант!
Мене всього трясе.
Я хочу знати.
Цікаво.
Які критерії перемоги?
Хто б знав.
Залишилося ще п'ять призів. Не журися, може, наступний твій.
Як бажаєш, то й дочекайся.
Вітаю!
Добра робота, молодець.
Це моє! Я знав!
То Хьон розчулився від такої несподіванки.
То це ж найкраща частина. Це точно. Все це спеціально для B T S. А оце що?
Це нагорода за найкращу хімію.
О, і почесний гран-прі.
Краща хімія? Навіть головний приз є.
Так, тож гран-прі, гран-прі мій. Дзузьки, я його чекаю в чергу, друзі. Все це під питанням. Тож, та хто кажи? Хто ця зірка вечорова? Хто цей йопресете? Почекаєте. А ми по-справжньому насолодимося п'ятдесятим ювілейним епізодом. Всі разом.
Із ювілеєм!
Це наш п'ятдесятий випуск.
Це просто казка. Так, чарівне місце. Саме так. То в чому секрет п'ятдесятого епізоду, який
підкорив серця учасників? Не прогав та дізнайся. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!